Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні в огляді Євробачення дві тисячі двадцять п'ять Норвегія. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. Отже, Kyle Alessandro з треком Lighter, що перекладається як запальничка.
Golden girl dressed in ice, a heart as dark as night. You got me to dim my light, no more.
Ну, що одразу хочу сказати, голос в нього прикольний, принаймні такий об'ємний. А, не, ну, такі ззаді ще хори додають якогось масштабу. І початок поки що подобається.
I really think about your lies, did anything to keep no more. Somewhere along, I had to walk a hundred thousand miles.
Отут, знову ж таки, вже почало багато беків бути і е, сінти, і він трішки якби, ну, десь загубився.
I'm not afraid to set it all on fire. I won't fall again. I'll be my own lighter. Nothing can burn me now.
Знаєте, така е, типова євро, ну, євробаченський трек. Е, чому? Тому що е, є якийсь такий біт, да, на який наклали трішки таких масштабних сінтів та хорів, і от приспів, який нібито танцювальний, але щось нове я б не сказав.
I'll be my own lighter. I don't need saving, no way, no way. Lighter. Tired of a million
І приспів, знаєте, такий, ну просто типовий, з якимись викриками там ОВ, ОВ, і, і, і ну якби, і, і все, чи чіпляє це, чи не надоїло це європейській публіці, я не знаю, але, ну, мене вже не чіпляє і, в принципі, нічого ж, знову ж таки, нового, вже воно приїлося.
tries to fight the signs, and when everybody tried to tell free, your rains that kept me at your mercy.
Знову ж таки, трек називається «Запальничка», і... А він якийсь такий беземоційний, як на мене, немає якогось запалу, експресії, емоції. Це все кудись ділось. Він так, він про щось розповідає, але щоб це прям запалювало, ну то, то, то вибачте, ні.
I'll burn them to the ground. No more, no more. Ignite the way I lost my mind. I had to walk
Ну, якщо не знати перекладу цього треку, да, то окрім оцих е- салютів, які були вогників, то воно, воно в принципі, нічого й не нагадує про запальничку.
a hundred thousand miles. I'm not afraid. I won't fall Again, I'll be my own lighter. Burn me now.
Ну, блін, ну в тому році от у когось такий біт саме був. Я не пам'ятаю у кого, але ну так воно схоже. Прям, от, е, знаєте, я згадую все минулорічний його представника Норвегії, це був гурт Гейт. Ну, прям мені дуже зайшло, і крутий гурт, як на мене, з крутим голосом, з крутим треком. Ну, я щиро за них вболівав. І... І ось тут запальничка.
I'll be my own lighter. I feel this burning. No way, no way. 'Cause I'm my own, I'm my own lighter.
Додали сюди якихось народних інструментів своїх, я так розумію. Знову ж таки, ну, танцювальний біт і все.
And I've taken off my jewels was true.
Знаєте, якщо він зараз не зробить, я не знаю, там, потрійний кульбіт, ну, то він мене, ну, нічим не здивує, бо якась нібито підготовка до чогось такого масштабного і, знову ж таки, не зробить, значить, все. <laughs>
But there's a fire growing too. Nothing can burn me.
От це він, типу, хотів показати свій голос, але ж, знову ж таки, а, ну, дуже мало він протягнув, як на мене, якби він тягнув ще і ще, що прямо аж ух, захопило дух. А так, ну, ну взяв верхню ноту. Таких ми чули багато. Е...
I'll be my own lighter. I feel this sparking even no way, no way. 'Cause I'm my own, I'm my own light. Nothing can burn me down.
Ну, трішки ось під кінець тут і додавалось, знову ж таки, уже все вкупі, інструменти народні, і він е- вийшов наверх, але ж, ну, якось так, знаєте, штучно. Я б сказав, такий штучний трек, е- який не чіпляє. Таких багато, і е- на, ну, це ми слухаємо живий виступ. От прям, ну, не бере. Нібито і масштаб є, нібито і постанова, нібито якісь і вогні, і все воно якось вкупі, все одно якесь штучне. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!